Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на нашому другому епізоді нашого подкасту.
Привітчики. І сьогоднішня наша тема – це що насправді є успіхом у житті.
Особливо для віруючої людини. От, і обговорювати цю тему, розумієш? Я зараз тоді включу.
От в інтернеті показують, що успіх – це те, коли у тебе багато грошей, у тебе є якась там нерухомість або рухомість, у тебе є фоловери, щось таке, що можна, грубо кажучи, пощупать, потрогать, посчитать, я не знаю.
Угу.
Чи це є успіх насправді, чи успіхом є, коли ми знаходимо якісь там ліки, чи успіхом є там політ в космос? Ну, типу, що таке успіх?
Якщо ж ми розглядаємо це успіх з точки зору християнина, так, віруючої людини, то, мабуть, треба звернутися до того, <laughs> що на горі, і спитати, а що ж Бог для нас визначає успіхом, так, для людини. Якщо взагалі дуже так далеко відійти і подивитися на наше життя, на так званий план спасіння, про який ми знаємо в церкві, да, то, ну, мабуть, успіхом буде наше успішне проходження цього земного життя, так? Бо ми прийшли звідкись, для чогось, і кудись йдемо теж для чогось. Так от зараз ми живемо тут на землі, і наш успіх буде в тому, як ми це життя проживемо так, щоб далі ми могли рухатися і продовжувати розвиватися разом з Богом. Просто людина, ми живемо ж, ну, в цьому світі дуже матеріальному, і для нас перестрибнути через велику прірву – це успіх, там. Або підняти якусь велику вагу – це успіх, так? Або заробити собі на житло, або купити автомобіль – ну, це успіх. Або створити сім'ю класну, гарну – теж успіх. Чи це все має велике значення після цього життя, коли ми помремо, так? Або навіть коли ми не помремо, коли ми старенькі, да? Але у нас вже нема сили перестрибнути там велику яму, або зір поганий, ми там вже не можемо керувати <laughs> автівкою тією. Наш успіх, він такий, він минучий, виходить цей матеріальний. От, а в чому ж тоді справжній успіх? От в чому питання.
Ну, мені, як, ну, типу, молодій дівчині, ще там, коли було 15-14, типу, мені було дуже важко навіть вибрати якусь професію, тому що, ну, що б я не робила, воно все одно здавалося мені більш таке якесь, не знаю, це грубо сказати, фізичне, бо не кожна професія, вона фізична, але все одно, типу, чи вплине це якось на моє життя або життя інших людей. Бо, ну, дивлячись з перспективи Євангелії, я розуміла, що те, що я маю вибрати для себе як кар'єра, да, воно, я би хотіла, щоб воно допомагало іншим людям, щоб воно покращувало життя інших людей. От, і мені, якщо чесно, було, ну, дуже важко вибирати. Я досі все ще вибираю, мені вже 25.
<laughs> Я ще не впевнена, чи те, що я роблю, дійсно, ну, воно може допомогти комусь. Ну, я сподіваюся, що воно допомагає, хоча б мені спершу, а потім вже в майбутньому буду допомагати іншим.
У тебе, наприклад, є гроші, їжа, ще щось, житло, там, да, ти береш і думаєш, о, то я можу поділитися з кимось ще, да, або ще щось зробити комусь. І це дійсно так. Я теж вважаю, що це, ну, це приклад Ісуса Христа. <laughs> Він же, в принципі, прийшов, він все робив для інших людей. Якби ми от жили ізольовано, я сам по собі, да, що б мене не було в цьому житті, як би чого класного не було, чого би досяг би, якщо я не можу цим поділитися з кимось іншим, ну, воно б не мало б якогось сенсу. Воно втрачає сенс, якщо нема іншого, з ким ти можеш це розділити, показати, так, і порадувати, скажімо так. Тому так, коли ми для інших зробимо, я вважаю, це дійсно успіх. Картина Ісус Христос і багатий молодий чоловік, так? І яка історія? Він прийшов, сказав до Христа, каже, що мені зробити, щоб отримати вічне життя, так? Що йому Христос відповів? Каже, ну, віддай своє багатство і слідуй за мною. І йому було важко. Він зрозумів, що в кінці кінців, <clears throat> який би він був не класний, що б він не робив, як би він не виконував заповіді, йому було важко відмовитися від того земного успіху, скажімо так, матеріального, який в нього був. Так? От. Ну і написано в Біблії, що він як там, зажурився і пішов. Ну, вічне життя, що ми вважаємо як християни найкращим, найвищим успіхом, так, <laughs> по гіпотетичним отримати вічне життя, воно заслуговується або отримується тоді, коли ми лишаємо все, що нас тримає тут на землі, так, або роздаємо іншим, хто в цьому має потребу, і слідуємо за Ісусом Христом.
Та, я розумію це, особливо коли я ж вибирала собі, куди там йти вчитися чи щось таке. І мені дуже допомогло патріарше благословення. До речі, ті, хто не знають, напишіть, що ви думаєте, що це таке.
Угу.
А я зараз <laughs> трішки розкажу. Да, по суті, благословення, котрі особлива людина, да, патріарх, промовляє спеціально для тебе, і це ті слова, котрі Небесний Батько хоче, щоб ти почула. І мені, якщо чесно, це дуже сильно допомогло, це патріарше благословення, бо я не була впевнена, які в мене є таланти. Типу, я не дуже думала, що в мене вони є. Мені було дуже важко навчатися грати на фортепіано, не те, що якісь інші там таланти.
Угу.
От. Проте, коли я почула це і потім з часом перечитую, та, я розумію, що дійсно там у мене є талант до того і до сього, і Господь, він хотів би, щоб я, наприклад, одна з тих речей, поїхала на місію, да, служила як місіонер, як волонтер, допомагала всім людям і допомагала їм дізнатися про Небесного Батька також. Якщо духовно розглядати, то моя місія – це те, чого я достигла. Та, це успіх, те, чого я хотіла, це те, над чим я працювала і поїхала ще й служила, що я вважаю для себе таким успіхом. І, ну, звичайно, там було трішки написано, там два речення, це <laughs> дуже кумедно, там було два речення про мого майбутнього чоловіка і про те, що в нас буде сім'я і будуть діти. Все. Більше <laughs> нічого не сказано було. Але оці навіть два речення, вони допомогли мені, ну, думати про те, що, ну, це буде, якщо я буду, ну, любити Небесного Батька, да, любити Євангелію і буду гарною людиною, то, звичайно, з часом я знайду собі чоловіка, і як <laughs> всі ми, напевно, вже знають, то, ну, ми вже 1,5 роки як одружені. От, і я просто розумію, що це теж для мене досягнення, але це досягнення не було б без нього. От, і не було б без Небесного Батька. Навчання і професія – це важливо, але що ми ще можемо зробити для інших людей, що ми ще можемо зробити для себе, щоб, ну, бути щасливими. Для мене бути щасливим – це успіх вже, мені здається.
Для тебе дійсно це от важливо, ти вважаєш це успіхом, що так і є. Я також вважаю, що служіння на місії – це дуже великий успіх. <laughs> Я сам через це пройшов і дуже радий такій нагоді, що було. Але знову ж таки, кожна людина для себе розуміє по-різному успіх. Так? Для когось одне, для когось інше, для когось зовсім третє. Я розумію, що в цьому житті ми маємо жити повноцінно, наскільки це можливо, тобто не тільки духовним або матеріальним. Все має бути у нас в цьому житті. Тому, ну, якби я б сказав би так для себе, що не слід сильно зосереджуватися на чомусь одному. От, потрібно знати найважливіші речі в житті, найважливіші, які ти віриш, які ти сповідуєш і так далі, і бути вірним їм. А все інше пробувати щось робити, щось міняти, ну, на своє благо і на благо інших, ти кажеш. От, я навіть десь прочитав в інтернеті, скопіював собі 10 пунктів того, як типу досягти успіху. Але знову ж таки, якого успіху? Для одних успіх одне, для інших інше, але це 10 пунктів від Річарда Скотта. Ну, ти знаєш, да, це один із сучасних апостолів в нашій церкві. Він вже пішов з життя, але він сформував 10 способів досягти успіху в житті. Перше, встановіть принципи, якими ви будете керуватися у своєму житті. Друге, не робіть винятків зі своїх норм. Третє, просто будьте вірними. Бути вірним своєму слову, іншим людям, не обманювати в своїй сім'ї і так далі. Четверте, живіть так, щоб Господь міг вести вас. П'яте, служіть іншим. Це те, що ти казала. Так що успіх також ми можемо вважати, коли ми допомагаємо іншим людям.
Шосте. Просто посміхайтеся. Ну, <laughs> це один з пунктів, так? Тобто, хочеш успіху у житті, просто посміхайся. Так, от у нього. Сьомий пункт. Не скаржтеся. Завжди майте церковне доручення. Дев'яте. Служіть у храмі. Також, можливо, не всі зрозуміють, але члени церкви Ісуса Христа святих останніх днів, вони розуміють, про що йде мова, що храми – це не просто, куди ми прийшли, помолилися, поставили свічку і пішли. Ні, це дуже особливе місце, найсвятіше, і там ми приходимо дійсно, щоб служити. Є багато різних храмових обрядів, які ми виконуємо для себе, а потім для своїх померлих предків. Так? Тому члени церкви йдуть до храму, щоб дійсно служити, не просто щоб посидіти, помолитися і піти. Десяте. Наслідуйте приклад Спасителя. В кінці кінців, ця порада, вона, мабуть, сумує всі попередні. Якщо ми наслідуємо приклад Ісуса Христа, то ми такі, як Він. А якщо ми такі, як Він, то ми успішні, скажімо так.
У нас мають бути, я б не сказала правила, але якісь такі як стержень, котрий допомагає нам рухатися в цьому житті. Бо чим мені допомогла церква, в першу чергу, коли я зростала, да, це те, що в мене вийшов гарний і зрозумілий стержень того, чого я хочу, у що я вірю і з чим я не буду погоджуватись ніколи в своєму житті.
В церкві нас навчають, що ми маємо намагатися бути розвиненими в усіх областях. Тобто отримувати навчання, освіту, так, гарну, якусь там професію, вміти щось робити, так, і так далі, заробляти кошти. Тому те, що там ти віруюча людина, це не означає, що ти просто як там якийсь там відшелець, так, від цього світу. Ні, ми живемо в цьому світі, ми маємо бути успішними людьми, гарними громадянами своєї там держави і так далі. Якщо казати конкретно про віруючу людину, да, про членів церкви, то от я, можливо, як маленький підсумок, цитата одного чоловіка, який приєднався до церкви, він скаже, що після того, як я прийняв хрещення в церкві, я зрозумів справжнє значення успіху. Бути успішним означає бути слугою Бога, служити ближнім, бути по-справжньому відданим Євангелії Ісуса Христа і дотримуватися заповідей Божих. Це не виключає те, що ти не маєш там заробляти гарні гроші, так? Ти не маєш там бути успішним в своїй професії або бути якимось там успішним спортсменом, наприклад. Ні, це все пов'язано.
Але в кінці кінців, як ми на початку казали, так, що це життя ми проживаємо, і що далі? Чи наш там дорогий Rolls-Royce, там, чи якийсь там успіх пов'язаний з популярністю в інтернеті, чи дійсно він буде мати значення? От. Тому моя порада – це от подумати над цим. А що далі? Найприємніші спогади, які в мене є, якщо дивитися назад на своє життя, так, там, і розуміти, о, чи успішний я, а там, чи гарно я прожив це життя. Я розумію, що найприємніші спогади – це спогади, пов'язані з тим, як я проводив час з якимось своїми близькими людьми, зі своєю сім'єю, друзями і так далі. От, я розумію, що я там не сильно пам'ятаю про якісь там свої покупки там дорогі, або про якісь там спортивні досягнення, чи ще щось. Ну, але найприємніше це завжди пов'язано з часом, проведеним з іншими людьми. Дуже важливо намагатися мати цей успіх от, в спілкуванні з людьми, з цими гарними стосунками, в допомозі одне одному, от, служінні. І тоді ми будемо щасливими людьми. Будемо відчувати, що ми успішні в своїй сфері, скажімо так.
Повністю погоджуюсь. Для мене таким прикладом успішної людини завжди були пророки і апостоли, тому що, дивлячись на їх життя, ти бачиш, тим паче, що вони прожили вже більше, ніж ти. Як, наприклад, старійшина Нельсон, да, він вже 99 років прожив. І минулого разу ми трішки говорили про нього, і він нейрохірург. Це не дуже легка робота, да, він, я впевнена, працював дуже багато для цього. І навіть там, будучи нейрохірургом і будучи віруючою людиною, він отримував критику про це, да? І були керівники, котрі вживали до нього дисциплінарні якісь заходи, тобто він, міг навіть з роботи лишитися через те, що він там вірить в Бога і в нього є якісь там принципи, все таке інше. Однак мені дуже сподобалося, що він дійсно переконаний в тому, що ці якраз такі принципи допомагали і сприяли його мисленню, розумінню в його кар'єрі. Цікаво завжди дивитися на людей, котрі вже прожили такий великий час, але вони все ще вірять і все ще тримаються за те, що дійсно Небесного Батька є план для кожного з нас.
Для кожного з нас у житті є хтось, на кого ми можемо рівнятися, так, на якусь іншу людину і сказати: о, клас, я хочу, от так само хочу бути таким успішним. Да.
Точно.
Та, не обов'язково там пророк там, чи апостол в церкві, а будь-хто. От. Тому для нас прикладів отак повно. От. Але в кінці кінців не забувати про найголовніше, до чого це призведе і, ну, чи варто воно того на перспективу, так, і у вічності. Так.
Тому що я в свої 15 думала, що це нереально бути успішною, бути віруючою, що віруюча людина – це таке, ніхто не хоче мати з цим діло.
Одночасно.
<chuckles> Але зараз розумію, що я була не права. Мені цікаво, тому чекаю ваші відповіді в коментарях, чи можливо бути одночасно віруючою людиною і успішною людиною? Чи все ж таки це має бути порознь від один одного?
Я теж напишу щось.
<laughs>
Тож, дякуємо всім, хто дивився наш епізод нашого подкасту. Будь ласка, залишайте свої коментарі, запитання і до нових зустрічей. Пока!